Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
16 листопада на Закарпатті хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вранці та вдень мокрий сніг та сніг. Місцями туман. На гірських ділянках доріг та перевалах ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-2 морозу, вдень мінус 3 плюс 2. В горах місцями вночі 11-8 морозу, вдень 5-3 нижче нуля. В Ужгороді хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вранці та вдень часом мокрий сніг та сніг, слабкий туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 4, мінус 2, вдень 0-2 градуси тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями. Протягом дня очікується сніг. Температура повітря вночі 8-5 морозу, вдень місцями 3-1 нижче нуля. У Перечині хмарно з проясненнями. Протягом дня сніжитиме. Температура повітря вночі 5-3 морозу, вдень близько нуля. В Міжгір'ї хмарно, вранці та вдень мокрий сніг та сніг. Вночі 8-5 нижче нуля, вдень мінус 4, мінус 2. У Воловці хмарно з проясненням. Протягом дня йтиме сніг. Температура повітря вночі від 8 до 5 морозу, вдень 4-2 нижче нуля. В Мукачеві хмарно з проясненнями. Вранці та вдень часом мокрий сніг та сніг. Температура повітря вночі 4-2 градуси морозу, вдень 0-2 градуси тепла. У Сваляві хмарно з проясненнями. Протягом дня сніжитиме. Температура повітря вночі 5-3 морозу, вдень близько нуля. У Тячеві хмарно з проясненням, очікується дрібний сніг. Вночі до мінус 3, вдень до 1 з позначкою плюс. В Хусті мінлива хмарність, протягом дня сніжитиме. Вночі температура знизиться до мінус 3, вдень підніметься до плюс 1. В Виноградові хмарно з проясненнями. Вранці та вдень часом мокрий сніг та сніг. Вночі 4-2 морозу, вдень 0-2 градуси тепла. В Берегово хмарно з проясненням, часом мокрий сніг. Вночі стовпчик термометра показуватиме мінус 4, мінус 2, вдень 0-2 градуси тепла. В Іршаві хмарно з проясненням. Протягом дня сніжитиме. Температура повітря вночі 5-3 градуси морозу, вдень близько нуля. У Рахові хмарно, вранці та вдень мокрий сніг та сніг. Вночі 8-5 градусів морозу, вдень мінус 4, мінус 2.
Магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.